Доброго вечора, ми з України. У мене у комірчині зроблені вже стіни, дві стінки зроблені лавою, декоративною штукатуркою торгової марки Feidal. А тут замовники захотіли типу акцентну стін, стінку. Ну, у багатих свої причуди, але я вже підготовив під оцю, під оцей колір. Тут буде сіріше. Як виходимо з ситуації? І так, стіни тут під фарбу, загрунтовані ґрунтівкою акрилки в ґрунт для кращої адгезії, пофарбовані двома шарами фарби Innenlatex Matt. І вже перший шар лави положений, але не того кольору, що потрібно. Тут це колір О W дванадцять C, а тут вони хочуть сіріший, я скажу номер. Ну так от, що, як з цим боротися? Проклеїли скотч, щоб не закаляти стінку, і хай може це не професійно, але швидко беремо пальцем оцей колір О В дванадцять С і промазуємо оцей стик. Розповідаю, навіщо це робити. Це для того, щоб туди, якщо зараз щось затече, то щоб затік колір оцієї стінки, а не оцей сірий. Інакше буде дуже поганий стик. Ну так от, зараз я це пробіжу, отак, з двох, з двох сторін, потім воно підсохне і продовжу. Я наніс і оці всі розводи від пальців беру тряпчинку і відразу стираю. Угол, кут виходить замазаним, але нема ніяких напливів. Все, я так роблю, займаюся своїми справами, воно сохне, потім будемо наносити інший колір. Підсох, підсохла в кутах та декоративка оцього світлішого кольору. І я зараз приступив до нанесення оцього темного. Це колір D вісім D. Так що у нас в подсобці буде акцентна стінка. Ну, по нанесенню наношу пензликом. Ось отакі моя соточка. Більш-менш рівномірним шаром. І отакими хрестоподібними рухами. Тут головне по максимуму забити той фон, бо якщо він буде просвітлятись, то у нас тоді вийде, що ця стінка буде двокольорова. Ну, мене за це ніхто нічого мені ніхто не скаже, це замовники так вирішили, тому що в них матеріал лишився.
Так що, але я для себе хочу зробити максимально цю стінку сірою, щоб перший фон не просвічувався. Ну, одним словом, наносимо тут десь близько двох з половиною квадратів. Я зараз нанесу, потім буду формувати малюнок. Стінка вже нанесена, вже декілька хвилин навіть пройшло. Беремо пластикову кельму чистеньку, наносимо трішки матеріалу на підошву, щоб краще скользила, і крутимо уявну вісімочку. Матеріал уже підтужавів, добре приминається. Так що приминань таких буде близько трьох. Так що я роблю от, от зараз раз примну, це сформую малюнок. Потім хвилин п'ять почекаю, ще раз примну. Ну а потім третій раз. Так що пройшло десь п'ять хвилин, матеріал підтужавів. Зараз беремо і його ще раз приминаємо. Навіщо потрібно, потрібно декілька разів приминати? По-перше, щоб розбити малюнок на більш дрібні запчастини, а по-друге, щоб зробити його більш пласким, тому що ці всі напливи, оці всі отакі візерунки, вони в житті не дуже зручні, тому що на них і пиль сідає, і протирати гидко. Так що пробігаємо другий раз, потім помию кельму і третій раз. І роблю при другому приминанні акцент на кути. Я, щоб там не отака була полоска, як буває часто в деяких, а гарненький малюнок. Ну, приминаю мою кельму і третє приминання. Так, ось як воно виглядає після другого приминання. Тепер беремо вже кельма чиста. Я використовую такий свій лайфхак легенький. Пшикаю легенько, зволожую кельму, щоб вона була вологою, ледь вологою, але не мокрою. І вже остаточно Роблю приглажування. Вже всі бугри збиваються, остаточно вже все приминається і малюнок стає більш дрібний і цікавий. І ще періодично потрібно подивлятися на кельму, щоб її зволожити, і подивлятися, чи на нього, на неї не налипло матеріала сухого. Бо якщо десь ми поймаємо сухого матеріалу, то просто-напросто поцарапаємо поверхню. Ну, справити, спра-, виправити можливо буде, але ну, це лишня робота, лишні діла. Ну, отак пробігаємо легенько і лишаємо висихати. Скотч я буду знімати після повного висихання, хай воно максимально засохне, щоб не вимазати, тому що це двокольорове. І ще вон в про-, в проблисках перший шар другого кольору, ну воно навіть не дуже і в очі кидається, як кажуть. Все, отак роблю. І от ключовий момент за тим лайфхаком, що я замазував пальцем. Дивимось, який симпатичний шов. Ніяких підтікань, все як лезвіє, як що можна так сказати. Ось он два кольори. І той лайфхак був саме то, що, те, що потрібно. Вс-, весь матеріал світло-сірий затік, що мог затекти під скотч, то він приклеїв скотч, і в результаті вийшло таке оце діло. Ну і от в нашій підсобці, чи роздягальня, чи гардеробна, не знаю, що тут буде. Отака симпатична акцентна стінка з декоративки лава. Все. Лава це теж О В дванадцять С, а це Д вісім Д. І той перший шар не дуже фанить з-під низу. Ну, десь місцями він проглядається, але, як кажуть, не поймуть. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. І навіть гардероб заслуговує на красу. Все.